Я маю знімати відео YouTube, я маю знімати тільки коли буде оцей приплив, коли я буду на високих вібраціях, бо якщо я не відчуваю, щоб знімати це відео, ми не маємо завжди, знаєте, бути оцим такі змотивовані, позитивні на рахунок цієї дії, яку ми маємо робити, щоб чогось досягти. І що локація напроти сонця, напроти вікна, і що мене видно дуже темно, зато подивіться, як це гарно. Усім просто величезний привітик, я Діана, ви на каналі Secret Diary D. І сьогодні я тримаю мій мозок в руках. Що я маю на увазі? Коротше, цей блокнотик — це тупо всі знання, які я буду вчити, які я вивчаю. Я собі дала собі, типу, ціль, все, що я дізнаюся, все записувати сюди. Тут записані поки що тільки 5 сторінок, і це окей, що все впереді, але хочу поділитися трішки інформацією з того, що я записала. Я зараз лежу хвора, того у мене такий не 10 out of 10 look, типу, понімаєте, да, якась вообще пальмочка на голові, і це окей, волосся грязне, без макіяжу, все нормально. Зато інформація, яку я хочу донести, буде дуже корисна через те, що лежала я вчора, хворіла, дивилася всякі відео. І ця інформація мені, знаєте, так ахнула. Я хочу її прям повторити максимальну кількість разів. Я собі її записала, я собі зараз її відео говорю. Я її хочу взагалі написати отак от по всьому дому і розклеїти, щоб пам'ятати завжди через те, що це щось, що пригодиться в житті, і це щось, що дуже часто в нас є, і ми його ускользуємо, скажімо так. Тому давайте починати. Наша сьогоднішня тема буде про емоції, саме як вони на нас впливають, як ми можемо їх використовувати, міф, який я мала про емоції та те, як на нас вони впливають, і розвіяння, скажімо так, цього міфу, та й таке. Загалом ми знаємо, що ми люди, ми відчуваємо різні емоції, і це нормально. Та як смуток, та як щастя, та як радість, та як любов, обіда, образа, злість – це все емоції, і відчувати їх – це так як, ну, частина чогось людського. Ми живі організми, які мають змогу відчувати. Я дивилася фільм «Закон притяження» Law of Attraction. Окей, English на English це сьогодні, it's okay. Закон притяження, закон притягування. Дивилася я цей фільм, і там розказується, що найголовніші дві емоції – це є коли, типу, ну, щось позитивне і негативне. І коли ти в позитивних емоціях, то ти, типа, позитивні емоції рівно дорівнюють позитивним вібраціям, високі вібрації, що ти на цих вібраціях можеш йти там, підкоряти світ, і що, типа, на цих вібраціях все буде вдаватися, що все буде добре. І є, типа, негативні емоції, той саме злість, сум, обіда, образа, траля-ля, б-б-б. І що це так як негативні емоції, і що вони низько вібруючі емоції, і що на них ви не будете там досягати такого того самого результату, як би досягали на позитивних вібраціях, на позитивних високих емоціях. Я була дуже зациклена на цьому стані, я була зациклена, типу, блін, чого я не можу кожен день себе відчувати так-то, так-то, чого я не можу бути завжди на високих вібраціях, ну, типу, стається якась фігня в житті, але я себе все рівно, типу, я маю так-то, так-то відчувати, бо як то так, що я по-інакшому буду щось робити.
І в мене не раз таке було, що я маю знімати відео в YouTube, я маю знімати тільки коли в мене буде, типу, знаєте, це натхнення, коли буде оцей приплив, коли я буду на високих вібраціях. Бо якщо я не відчуваю, щоб знімати це відео, якщо я себе там заставляю це, знаєте, з низьких вібрацій, з негативних емоцій, то воно не залетить так само. Але що в будь-якому випадку, що я стараюся сильно з високих вібрацій, що просто стараюся, результат, типу, ну, знаєте, на рандом. Це типу алгоритми, і є такі речі, які від нас не залежать. Окей, да? І що першим стало таким моїм прозрінням, це той факт, що будь-які емоції, неважливо позитивні, негативні, це енергія. В будь-якому випадку, чи це високі там позитивні вібрації, чи це там низькі негативні вібрації, БББ, хто там як буде казати. Багато хто продає курси. Боже, недавно, до речі, вибачте, будь ласка, що я маю це вставити. Дивилася, люди в Україні продають курси «Грошове мислення» 7 тисяч євро. Вибачте, що? За курси по грошовому мисленню 7 тисяч євро? Ці гроші можуть слугувати як стартап для якогось бізнесу в Україні. І це окей, добре. Я, типу, не осуджую людей, типу, можливо, я щось недорозумію, можливо, мені просто жалко вкласти в ці гроші в навчання, і я так обзиваюся про тих людей, але, ну, не знаю, окей, це моя думка, тримаю думку свою про собі. Отак от, окей, да? Будь-які емоції, неважливо, позитивні, негативні, це енергія. І цю енергію, яку, коли ми відчуваємо якусь емоцію, ми можемо транспортувати в створення щось. Не обов'язково завжди відчувати, щоб щось робити. Якщо в нас є якась ціль, яку ми хочемо досягти, то ми не маємо завжди відчувати себе, щоб йти, наприклад, в той зал, чи не маємо завжди відчувати себе, бути, знаєте, готовим, щоб йти там щось робити, певну дію, щось працювати, щось читати, щось докладати зусиль. Ми не маємо завжди, знаєте, бути оцим такі змотивовані, позитивні на рахунок цієї дії, яку ми маємо робити, щоб чогось досягти. Не маємо ми завжди бути в цьому стані. Ми просто маємо робити щось, щоб чогось досягти, через те, що є певні дії, які доведуть нас до чогось. Тобто головне не емоції, яку ми відчуваємо, а головне, як ми походимо з тої емоції, що ми робимо, відчуваючи цю емоцію. Наприклад, якщо ми відчуваємо розчарування, сум, негатив, ми можемо ці всі негативні почуття там піти заїсти, піти там подивитися якісь фільми, а є люди, які використовують ці якраз таки негативні емоції і цю всю свою біль виливають там, не знаю, в танець, в піснях. Знаєте, та які оці от пісні, які суперпопулярні, і люди створили їх, коли відчували якраз таки оцю от біль, ну просто емоції написали, знаєте, і це не обов'язково були позитивні емоції. Ну, суто в тих випадках, коли люди писали дуже там емоційні пісні на емоціях. Я не дуже там пам'ятаю, хто там, що там, про що там співав, але просто пам'ятаю, що точно таке є. І я сама таке вчора відео чула, того вирішила повторити. Чому би і ні? Так, так? З цього походить таке друге, що емоції не мають диктувати нами, вони не мають нами керувати, і наші дії не мають бути спрямовані емоціями, яку ми відчуваємо. Тобто, якщо ми відчуваємо злість, ми не маємо Піддаючись цій злості, йти щось робити. Коли ми не дозволяємо керувати емоціям, що ми будемо робити, а що ми не будемо робити, ми перестаємо бути жертвами, ми перестаємо, знаєте, це звинувачувати. Через те, що ми беремо так якби відповідальність за свої дії, і ми перестаємо звинувачувати, типу, а я була сумна, того я це зробила, чи там, о, я була дуже рада, того я на радостях це зробила. У мене, до речі, було про це відео, я нагадала. Окей, тоді послухайте ще одну фразу, яка теж мені так аукнулась, така прям, що, вау, типа, отак от вона звучить. Якщо ти не можеш контролювати свої дії, коли ти відчуваєш якусь емоцію, ти завжди будеш невпевнений. Що це мається на увазі? Що якщо ти не можеш контролювати себе, коли ти відчуваєш якусь емоцію, коли ти, наприклад, не можеш контролювати себе, скільки ти там їсиш, чи скільки ти там чогось там робиш, чи як ти себе поводиш, коли ти відчуваєш ту саму злість, чи обіду, чи радість, то ти завжди будеш відчувати оцю невпевненість, нестабільність собі. Тебе не буде, знаєте, такого, що можна покластися на себе, бо ти будеш не довіряти собі, ти будеш знати, що я можу там на емоціях то-то, то-то зробити. І тоді якраз таки, окей, це було, треба було переставити. І тоді якраз таки ми перестаємо бути жертвами, коли ми перестаємо емоціям диктувати, що ми робимо. І тоді буде якраз таки актуальна ця фраза наступна, що коли ти перестаєш дозволяти емоціям диктувати, що ти робитимеш, тоді ти перестаєш бути жертвою, тоді ти просто звільняєшся. Це, знаєте, такий мінімальний момент усвідомлення в будь-якому випадку, що є я, а є тіло. І моє тіло — це, знаєте, так як транспорт, така машинка, на якій я їжджу. І да, цій машинці треба багато, да, цій машинці може чогось хотітися, але не завжди те, що вона хоче, буде краще для неї. Тобто інколи треба цій машинці, тобто нашому тілу, сказати, типу, стоп, секундочка, wait a second. Знаєте, як собачка бачить шоколадку, і вона хоче ту шоколадку. І ти любиш собаку, ти їй хочеш дати, але ти розумієш, що ця шоколадка буде для неї шкідливою. І ти як ніби доросла людина, більш, знаєте, усвідомлена, ти не даєш їй ту шоколадку, бо ти розумієш, що їй може потім бути погано від тої шоколадки, тій собаці, хоча ти її дуже любиш. І ти пробуєш її задовільнити, вгодити їй чимось більш безпечним і що буде більш корисним для неї. Тобто не даєш їй шоколадку, а просто там чи погладити, чи дати їй якусь вкусняшку, яка їй можна. Так само з емоціями, що наші емоції, і знаєте, оці от такі пориви, коли інколи щось хочеться, це так як собачка, яка просто чогось хочеться. Але ми можемо зупинитися і подумати, типа, чи це справді буде корисно, чи це справді те, що мені зараз необхідно, чи це я хочу, чи це хочуть мої емоції зараз. Чи буду я потім про це жаліти і таке сяке.
Не знаю, мені здається, в кінці це вже пішло таке масло масляне, говорю, що попало, але якраз таки будемо долати цю ідеальність, і я надію, що я це запощу, незважаючи на те, що це було не ідеальним, і я не доклала це все так, як я, можливо, хотіла, але все рівно краще якось, ніж взагалі ніяк. Всім дякую за перегляд, всім дякую, що дослухали до кінця. Надіюся, попри мою неідеальність і попри те, що я трошки бекала-мекала, ви все рівно знайшли для себе щось, що вам відгукнеться, і щось, що аукнеться, що стане корисним в пригоді. Можливо, запам'ятаєте, запишете, через те, що дуже часто є таке, що щось дивимося, воно забувається, а собі занотувати даже щось вже хоч трошки краще, вже трошки, можливо, закарбується в голові трішки більше. Тому всім дякую за перегляд, всіх люблю. Всім bye-bye! До нових зустрічей! До речі, можете там підписатися на мій інстаграмчик, посилання в шапці профілю. Всіх чекаю, всіх люблю.